Привіт!
Девочка золотая пришла.
Бігом обнімай тетю Іру, бігом.
З днем народження вас!
Ты моя бусинка.
Ми такі
Мы тебя уже заждались.
Ви завжди були такі гарні і такі мудрі.
Боже,
Дякую.
Дякую.
Я вас люблю. Я тебе тоже. Ти моя лялечка.
Ну, все, приймаємо поздоровлення.
Що ви тут? Як у вас справи?
Я тебя ждем.
Віка,
Стілець не потрібен?
заглядай.
Стіли?
У мене є просто в цьому.
Саша вже... Ні, два в нас ще є.
Ні. Є?
Да. Ну, просто в тебе зручніший.
Ну ладно, я поки що так.
Саша тільки що пішов додому.
Вікуся, чисту вилу.
Оцей стілець може бути мокрий. А ну, попробуй.
Ні, ні, він не сідав.
Ні, вже сухий.
Ні, він не сідав, він передівся.
Так.
Он переодягнувся.
Возьми там чистую
Опа!
Віка, опа!
салфетку.
Опа! А я рагу принесу.
Вот там хай и стоит Викусечка.
Ох ти! Віка.
Да? Та ладно.
Не, мы можем обменятись. Ты можешь додому попробуй, тебе понравится, возьмешь.
Давайте.
Щось з природи.
Кому? Віки салфеточку чи кому?
Давайте. Я ж теж не з пустими руками.
А це що то? О, мені хліб.
Оце я тобі хліб купила.
А сало ніхто не пробував з часником?
Та ні, ну куди ж його?
А де це у вас сало тут чесника?
Я зробила, Віка,
Я не бачу.
А, яка гарна.
дуже смачне.
Ви подивіться на це чудо-юдо. Це як можна жити з такими коротенькими лапками? Скажіть, будь ласка. <laughs> Така велика палка, вона її тягає. Боже, боже, яке ти чудо. <laughs> Смачна паличка? Ай, ай, ай. Ну дуже коротенькі лапки, дивіться.
Кинути паличку, да? Ну, давай. Давай. Десь. Ну, давай. Оп. Я кинула. <laughs> Опа. <laughs> Знайшла. Ну що ж, як ви зрозуміли, ми на природі. Отам наші сидять за столиком. Я тут відійшла до водички. У тьоті Іри сьогодні день народження, їй 60 років. І дивлячись на своїх старших родичів, мені зовсім немає страху дорослішати. От, тому що вік не має значення. Всі вміють жити, всі вміють спілкуватися. В цьому, мабуть, і є різниця між людьми, які, виходячи на пенсію, починають старіти. От. Тому треба завжди знаходити собі якесь заняття, знаходити час провести його з друзями. І тоді ніколи не настане старість. <laughs> Я про це не думаю ще, але все одно, просто от сьогодні прям такий день юбілей, 60 років. От дивишся на цю жінку, думаєш, ну як, ну не може бути. І її чоловіку теж 60 чи 65. Дяді Кості, мабуть, 65. Це просто не вкладається. <laughs> Так, а давайте пригадаємо, від яких слів суржику ми вчора з вами позбулися. І так, ми не кажемо «самий», а кажемо «най». Не самий кращий, а найкращий. Не на протязі, а протягом. І не вздовж, а повз. Найкращий день на протязі. Найкращий день, протягом якого я спостерігала красиву природу, проходячи повз дерева. Ось. <laughs> Склала речення. А сьогодні у нас новий урок. <laughs> Урок від Вікторії. Насправді мені це написали. О, я прям використала це слово. Це мені написали в коментарях, що я дуже часто кажу, і це ріже вуха, заміняючи російське слово «дійствительно», я кажу «дійсно», а треба казати «справді». От. Так що справді Замість дійсно. Запам'ятайте, і я буду теж намагатися правильно використовувати це слово справді. Якщо хочете додати в мій список якісь ще слова, пишіть обов'язково в коментарях той суржик, який ви часто використовуєте, або чуєте від своїх знайомих, пишіть, я буду складати списочок, і в описі під кожним відео, де я про це кажу, я буду це все теж писати, тобто ви можете заглянути і для себе візуально ще побачити ці слова, бо я сприймаю краще, коли так побачу слово правильно написане, а не почую його. Тому я завжди пишу сама, а ще краще писати рукою. Коли ти рукою пишеш, то задіяно більш нейронних зв'язків у мозку, <laughs> тому це краще запам'ятовується потім. А я зараз буду вже їхати, ми посиділи, поспілкувалися, і я зараз вже буду їхати до моєї пари, якій я буду складати сьогодні танок весільний. У мене дуже класний настрій, і я думаю, що сьогодні буде дуже цікаве заняття. Зробила сьогодні собі педикюр і манікюр. <laughs> Червоний захотілося. Дивіться, яка у нас зелена вода. Ну, хоч не воняє, не тхне, не відчуваю ніякого запаху. Вже закінчилось моє заняття. Трохи втомилась. Перше заняття завжди важке емоціонально, бо треба бути дуже обережним і знайти підхід. Ну і взагалі, знаєте, незнайомі люди, і тут таке дуже делікатне питання, перший весільний танок. Ну, тобто і вони дуже хвилювалися, я думаю. Ну, я не можу сказати, що я хвилювалася, але все одно трохи таке психологічне навантаження є. Ми склали більшу половину сьогодні. Навіть, я думала, що менше складемо. Так, хоча вони зовсім, зовсім не танцюючі, тобто ніякого немає. Ну, знаєте, є хтось, хто там в дитинстві, ну, по крайній мірі, дівчина займалася танцями і так легше. А є ті, які, ну, зовсім далекі від танців.
Ну і багато залежить від жінки. Хлопець, то що, він там, ну, особливо там нічого від нього не треба вивчити просто, <laughs> коли підняти руку, коли шагнути, зробити крок. От. Ну, така дуже мила пара, Влад і Женя. Дуже-дуже такі, видно, що вони люблять один одного, вона така тулиться до нього, так прикольно. Коротше, ну, нормально. Ще завтра у нас заняття, ми вже доробимо до кінця постановку, і потім буде в них робочий тиждень, вони не зможуть ходити на тренування. І потім на наступному тижні теж з ними потренуємось. Я думаю, що буде дуже мило виглядати, як вони будуть танцювати для себе в першу чергу і для своїх гостей. Приїхала додому, хочу їсти, пити. І оскільки сьогодні у мене невеличкий такий влог, я хочу додати у кінці рецепт тієї самої курки, який в мене відзнятий. Зараз я його сюди змонтую і додам. Курка п'ятихвилинка. Це мій фаворит. Я обожнюю цей рецепт, бо дуже швидко все. Ну, зараз все побачите. Я завжди готую одразу 2 чи 3 отакі упаковки. Тут по 500 грам десь приблизно, це філе стегна курячого. Будь-яка курка згодиться, але я люблю саме філе стегна, бо воно вже без шкури, але досить жирненьке таке і не виходить сухим, як філе. Так, карі, сіль і рукав. Все, що вам потрібно. Пам'ятаєте, я вам казала, що все буде дуже швидко. Ми промиваємо прямо тут курку. Витягаємо цю штучку, якщо там є. Підкладинка така. Зливаємо воду. Я не заморачуюсь, до останньої каплі прям не зливаю. Вона навіть нам потрібна трохи, для того, щоб курка була не суха. Прямо тут я гарно солю обидві упаковки. Десь чайна ложка пішла. І додаю карі. Далі просто перекладаю курку в рукав. Якщо якийсь кусочок не просолений, ви можете зараз трохи отак досолити. І ще трохи карі зверху.
От саме цей процес і займає у нас 5-7 хвилин. Оп. Тим часом я вже увімкнула духовку на 180 градусів. Перемішуємо. І зараз обов'язково робимо тут надріз ножицями, щоб була дірка. Для того, щоб виходило зайве повітря і він не лопнув у вас в духовці і все там не заляпав. Ось такий клювик. Оп. І ставимо противень у духовку на 45 хвилин. Можна і менше, але мені подобається, коли є скориночка. Прелість цього рецепту саме в тому, що вам треба всього лише 5-7 хвилин, і далі ви вільна людина. Через 40-45 хвилин ужин буде готовий. А взагалі я дуже люблю робити так. Я увечері швиденько все це закидую в духовку, воно там готується 40-45 хвилин, я вимикаю і не відкриваю духовку, просто залишаю до ранку. А зранку у нас смачнюча курка, просто пальчики оближеш. І я потім, коли я роблю більше, навіть 3, можу одразу зробити 3 упаковки, в 2 пакунки я роблю. Якраз у мене духовка вміщає 2 таких пакети, 2 рукави. І потім я просто складаю все це в кастрюлю, і в мене така готова курка, заготовка. Я її можу потім просто нарізати на хліб, додавати у перші страви, у другі страви, зажарювати цибулькою, потім просто кусочками нарізаю на сковорідку з цибулею, з морквою, можна робити підливу. Вже готова курка, яка стоїть і тебе тільки чекає. Можна просто їсти, а можна використовувати в інших стравах. Тому це дуже-дуже-дуже зручно, я завжди використовую саме цей мій улюблений рецепт. Сама придумала. Бачите, як там все кипить, палає. А все чистенько, нічого не ляпається, бо воно в рукаві, зайве повітря виходить через отой отвір, який я зробила навмисно. А як не зроблю, забуду, буває таке, то починає лопатися і витікає на деко, і починає горіти, диміти. Так, вже в мене пройшло 45 хвилин, але я бачу, що забагато у нас ще там бульйону. Я зачекаю ще хвилин 10, може, да, навіть 15, для того, щоб вся лишня вода все ж таки випарилася. І коли я вже побачу курку, тоді я буду вимикати. Хоча, в принципі, курка вже готова. Але ми трошки ще зачекаємо, вона тоді буде ще добріше. Ну що ж, друзі, пройшло ще 10 хвилин, вже дуже смачно пахне. Вже почало там, от бачите, Така скориночка <laughs> з'являється саме на рукаві. І це означає, що і курка теж має вже оцей запечений вигляд зверху. Зараз я вимкнула вже духовку. І зараз вже вечір. Ми залишаємо її тут. Ви, звичайно, можете її доставати, якщо готували разом зі мною. І я буду її куштувати вже завтра зранку, а до ранку вона буде там в мене доходити. Так, вона вже охолола, і я викладаю її. Бачите, вона прям розвалюється. Вона виходить як тушонка. Дуже смачно, ніжно, неперевершено. Як ми бачимо, тут залишається жир, і я ні в якому разі його не виливаю. Я збираю його у склянку, щоб потім використовувати для інших страв. Я додаю в каші, в картопельку і просто можна на ньому смажити. Деко майже чисте, але не забувайте, що для цього обов'язково треба робити розріз у рукаві. Ну що ж, давайте з вами тепер спробуємо те, що ми приготували. Дивіться, як вона легко розкривається. Це майже тушонка. Не майже, це тушонка. Обожнюю таке м'ясо. Це дуже смачно. Вона не суха, трохи підсолена. І карі. Мені дуже подобається карі. Ідеально підходить. Обов'язково спробуйте, нічого зайвого, ніяких маринадів, нічого не роблю, просто ви бачили. Посолила карі, все в пакет і в духовку. Все. І це ідеально. І мені дуже подобається, що можна одразу зробити багато, поставити в холодильник, і у вас завжди є що поїсти смачненьке вдома. Це краще, ніж ковбаса, краще, ніж сосиски. Це здорова і смачна їжа. Що може бути краще? Ну а ви підписуйтесь на мій канал, я знімаю влоги кожного дня, своє життя, звичайне життя звичайної людини в Україні. Ну і як вам цей дивовижний рецепт? Будете готувати? Сподіваюсь, да. А ми зараз з вами спробуємо огірки, рецепт яких вийшов вчора. Огірки малосольні.
Я тут вечерю готую, це не курка, це рис, а там до нього начинка. Цибуля з куркою. З куркою п'ятихвилинкою, яку я тепер підсмажу з цибулькою. І так, огірочки. Ох, я вже бачу, який він класний і хрусткий. До речі, може через те, що я не зрізаю попки, вони такі виходять. Може, в цьому теж фішка? Це дуже смачно. Можна просто їсти, без нічого. До речі, отих листячка того можна більше класти. Вони будуть більш такі насичені. Але в мене там вже трохи залишалося, тому я зекономила. Вони не дуже солоні. Якщо ви любите такі прям солоні, то можете більше солі. Ну, ви будете один раз зробити і потім будете вже розуміти, скільки вам буде достатньо солі. Мені отак дуже подобається. І в холодильник. Бо останній раз я зробила і забула просто. Я поставила вниз, думаю, потім буду щось ставити в холодильник і поставлю. І забула. І на слідуючий день відкриваю, а вони такі в'ялі, знаєте. Тобто ті самі огірки, але зовсім по-іншому вони себе почували там. Так що холодильник вирішує.
І підписуйся на канал В.Вікторія.
UA.